Трагічна новина для всієї України. Під час бойового вильоту загинув один із пілотів повітряних сил. Це була одна із тих місій, які наші льотчики здійснюють щодня, ризикуючи життям заради нашої безпеки. 26-річний капітан Павло Іванов був за штурвалом винищувача F-16, який нині розбився. Що сталося в небі, яка реакція влади і чому в мережі вже говорять про повторення сумної історії? Розберемо все за порядком у цьому випуску «Фабрики новин». Я Ангеліна Швець. Підпишіться на наш канал, щоб завжди знати більше. Сьогодні, 12 квітня 2025 року, під час виконання бойового завдання на літаку F-16 загинув 26-річний капітан повітряних сил Павло Іванов. Офіційно цю інформацію підтвердили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Причини трагедії з'ясовує міжвідомча комісія. Свої співчуття рідним і побратимам загиблого висловив президент України Володимир Зеленський. Написав таке. Сьогодні в бою на F-16, на жаль, загинув капітан Павло Іванов, 26 років хлопцю. Мої співчуття родині, усім побратимам Павла. Були необхідні доповіді військових щодо цієї бойової ситуації. З'ясовуємо усі обставини. Українські F-16, «Міражі», «Міги», уся наша бойова авіація героїчно виконує військові завдання, захищаючи нашу державу та підтримуючи наземні операції. За неофіційною інформацією, інцидент міг статися в небі над північним сходом України на напрямках Курської, Білгородської або Сумської областей. Російські зетпабліки стверджують, що саме в цих районах найбільш активно діяли F-16 останніми днями, зокрема для прикриття ударів мігів. Деякі джерела натякали на можливість так званого дружнього вогню, але бійці повітряних сил чітко відповіли. Не вигадуйте інсайдів, не було френдлі фаєру. Це був повітряний бій з ворогом, наша щоденна буденність. Пуски, бомби, маневри. Павло загинув як герой. Нас не трусить і не лякає. Боронити Україну – це наша свята ідея, йдеться у заяві побратимів. Це вже не перший інцидент із F-16. Нагадаю, раніше схожа трагедія трапилася в серпні 2024 року, коли під час ракетного обстрілу Києва український винищувач зазнав аварії. Загинув і його пілот Олексій Месь, позивний «Мунфіш». Причини цієї аварії досі не названі. Серед версій – технічна помилка або, знову ж таки, дружній вогонь. У березні цього року також з'являлася інформація про збитий F-16 над Сумщиною. Тоді повітряні сили спростували втрату, хоча російська сторона заявляла зворотнє. Очільник служби зв'язків із громадськістю командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат спростував такі заяви окупантів. Russian пропагандин знову збили наш літак, цього разу F-16. Пілоти ЕФОК сьогодні вчергове успішно відпрацювали по росіянах. І так щодня бойова робота триває. Пишаюсь нашими пілотами, пише Ігнат.
Варто згадати іще одну нещодавну заяву Юрія Ігната, який наголошував, що Україна отримала від союзників не зовсім нові моделі винищувачів F-16, які не зможуть повноцінно змагатися із російськими Су-35 сам на сам в повітряному бою. Він пояснив, що РФ використовує керовані авіабомби, які скидають із безпечної відстані, і українським літакам треба вміти їх зупиняти. Наведу цитату. Су-35 – доволі новий літак. Потрібно комплексний підхід з наземних систем ППО, засобів РЕБ, повітряний радар. Було б ідеально, якби у нас був, як нам вже обіцяли. Ну і також бортовий РЛС наших літаків і засоби ураження, тобто ракети класу повітря-повітря. Ці ракети мають бути такими, щоб дістати російський літак швидше і знищити його в повітрі, каже Ігнат. У США вже пообіцяли надати нові борти і додатково навчити пілотів. Про це під час слухань у Комітеті Сенату США зі Збройних сил заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Він зазначив, Україна отримає додаткові винищувачі F-16 та пілотів, які зараз завершують навчання. Та попри це, українські пілоти кілька разів уже вдало накривали з повітря важливі бази росіян у районі Гуєво, що у Курській області РФ. Також нагадаю, що повітряні сили успішно вдарили по місцю дислокації російських окупаційних військ у Соледарі, що на Донеччині. Характер цих атак прокоментував авіаційний експерт і колишній офіцер повітряних сил ЗСУ Анатолій Храпчинський. Пропоную послухати.
F-16 наявний в Україні використовує деякі системи і засоби радіоелектронної боротьби, які дозволяють працювати в режимі в місці, де є наявна система протиповітряної оборони. Тобто ми кажемо про те, що засоби дозволяють створювати перешкоди як безпосередньо наземним системам протиповітряної оборони, малим переносним зенітним ракетним комплексам, так і безпосередньо впливати на точність наведення ракети на останньому етапі підльоту до літака. Тобто ми кажемо про те, що саме F-16 можуть використовувати задачі такі удари по ворожій території, прикриваючи при цьому або МіГи наші, або інші наші літаки. І за рахунок таких технологій можна казати про те, що ми почали активно бити по ворожій території. Безумовно ж, я думаю, що ще більше цікавих речей ми побачимо, коли з'являться у нас літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Тому тут слушно було би зауважити, що ці літаки зможуть давати цілі вказівки, наприклад, щодо знищення і ворожої авіації в повітрі на великій відстані. І тут не потрібно буде там F-16 мати, там, наприклад, засіб радіолокації, який бачить там понад 100 кілометрів, тому що у нього буде достатньо запустити ракету АІМ-120 серії Д, яка працює на 185 плюс кілометрів і зможе знищити будь-який літак. Тут можна вже буде казати про, наприклад, паритет щодо зменшення застосування керованих авіабомб з боку ворога.
Чи зміцнить нашу авіацію чергова підтримка і поповнення від партнерів, і чи зможемо ми впевнено протистояти в небі, покаже час. А поки вся країна схиляє голову перед героєм Павлом Івановим, команда «Фабрики новин» висловлює співчуття його рідним та побратимам. А як ви вважаєте, чи достатньо ми робимо для підтримки наших військових пілотів? Напишіть у коментарях. Підпишіться на наш канал, ми працюємо, ви дізнаєтесь про все першими. Справжній дипломатичний скандал спалахнув у США та Європі після того, як учора, 11 квітня, спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф прибув до Санкт-Петербурга, де провів понад 4 години на перемовинах із кремлівським злочинцем Путіним. Як повідомляє російська сторона, зустріч стосувалася врегулювання українського питання. Деталі, щоправда, не розголошують. Але вже за кілька годин після цих перемовин в інформаційному просторі з'явилися шокуючі новини. За даними інформагентства Reuters, Трампу передали новий ультиматум Путіна. У Росії натякають, що тепер ініціатива на їхньому боці і що США нібито погоджуються на формат розділу України. Медіа повідомляють, що на зустрічі у Санкт-Петербурзі Путін заявив про готовність до припинення вогню, але на умовах, які Київ вважає капітуляцією: відмова від НАТО, скорочення армії та передача усіх територій, на які претендує Росія. Зокрема, йдеться про передачу Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей на поталу РФ. Прес-секретар диктатора Пєсков нині заявив, що розмова Путіна і Трампа за підсумками зустрічі з Віткоффом теоретично можлива. Reuters також зауважує, що республіканці обурені роллю Віткоффа у переговорах щодо України. Як пишуть у Білому домі та Держдепартаменті, викликало тривогу те, що Віткофф запросив кремлівського посланця Кирила Дмитрієва у свою особисту резиденцію на вечерю перед зустріччю в Білому домі. За словами джерел видання, деякі американські та європейські чиновники занепокоєні тим, що поки Віткофф слідує стратегії Трампа, росіяни користуються його відсутністю досвіду за столом переговорів. Раніше американський президент на своїй сторінці у соцмережі написав: «Росія має діяти, занадто багато людей гине, тисячі щотижня. У жахливій і безглуздій війні, війні, яка ніколи не мала статися і не сталася б, якби я був президентом», вкотре підкреслив він. А поки радник Трампа з нацбезпеки Кіт Келлог зробив відверту заяву про можливість поділу України на зони впливу. Ось його цитата із видання The Times. «Це може бути як у Берліні, розділ на кілька частин, контроль різних сторін і нова стабільність», сказав Келлог. Та от після хвилі обурення він спробував відхреститися від своїх слів, пояснюючи, що його не так зрозуміли і що він мав на увазі розміщення сил стримування, а не фактичний поділ України.
Келлог також коментував і інше важливе питання – угоду США з Україною про корисні копалини. За його словами, переговори складні і остаточне рішення ще не прийнято. А в українських джерелах уже кілька тижнів поспіль наголошують: умови цієї угоди кабальні. Серед іншого, міжнародні медіа заявляють, що прориву в переговорах щодо угоди про копалини не досягнуто. Вони пройшли напружено і у ворожих тонах. Причина – оновлена і жорстка позиція Білого дому. Зокрема, Америка хоче взяти під контроль газопровід «Газпрому», який простягається українською територією до Європи. Тепер залишається головне питання: чи вірите ви, що Вашингтон і справді готовий поступитися територіями України заради миру? І чи не повторюється історія Мюнхенської змови тільки вже у 21 столітті? Напишіть свою думку в коментарях, ми усе читаємо. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою та підписатися на «Фабрику новин».